Ну, а російський диктатор Володимир Путін дев'ятнадцятого квітня анонсував так зване «Велике перемир'я». Він заявив, що російська сторона зупиняє всі бойові дії з вісімнадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого квітня аж до півночі двадцять першого. Також Путін наголосив, що російські війська мають бути готові відбивати можливі порушення цього перемир'я. М-м. Як на мене, це одразу виглядало як односторонній крок без будь-яких узгоджень з Україною, який більше демонструє, ну, мабуть, цинізм Кремля. Адже справжнє перемир'я вимагає переговорів з іншою і з однією іншою стороною, а також відпо-, відповідні підготовки. Як не на словах, а на ділі виглядала спроба Путіна показати себе миротворцем, давайте дивитися.
Тридцятигодинне перемир'я. Напередодні Великодня диктатор Путін оголосив про припинення вогню по всій лінії зіткнення з вечора дев'ятнадцятого квітня до опівночі двадцять першого. Та вже за кілька годин після цієї заяви над Києвом збивали ворожі безпілотники. А ще пізніше протиповітряні сили попередили про загрозу застосування авіації у трьох областях. А це, власне, наслідки того, як російський Б П Л А атакував житловий будинок у Херсоні.
Ось не вірте Путіну, тому що він бреше. Оце пасхальне перемир'я. Бачите? Щойно. Оце таке пасхальне перемир'я у Путіна. По-путінськи.
Ввечері дев'ятнадцятого квітня видання бі бі сі з посиланням на українського офіцера повідомило, що низка українських підрозділів отримали наказ припинити вогонь по російських позиціях. Про тишу у відповідь на тишу заявив і Володимир Зеленський.
Якщо зараз Росія раптово готова дійсно долучитися до формату повної та безумовної тиші, Україна діятиме дзеркально, так як буде з російського боку.
За даними моніторингового проєкту Deep State, росіяни використовують наказ не стріляти з нашого боку, щоб забрати своїх двохсотих, провести розмінування, підвести їжу та воду і укріпити свої позиції. А також для облаштування проходу через водні перешкоди.
Сьогодні прокинулись зранку, тиша, наче війна закінчилась. Ніхто нас нікуди не жене.
В той час, поки одні окупанти насолоджуються тишею, інші б'ють по наших позиціях.
Ще догорає. Волокном десь стали. Ззаду.
А поблизу Костянтинівки війська Р Ф атакували еф пі ві-дронами евакуаційне авто.
Проїжджайте! Проїжджайте!
Ось таке пасхальне перемир'я. Христос воскрес. Головне, що всі живі. Дрон повертається. Лягайте. Господи, помилуй.
Головнокомандувач Збройних сил України доповів, що з моменту заяви Путіна і до опівночі росіяни здійснили майже чотириста обстрілів та понад двадцять штурмів наших позицій. Ще більш ніж триста разів застосували безпілотники.
Не смішіть з цим великоднім перемир'ям. Я навіть не можу уявити, яким чином повне припинення вогню можна впровадити з тією динамікою бойових дій, що сьогодні є на фронті.
Володимир Зеленський після доповіді Сирського підтвердив, що оголошений Кремлем режим тиші не працює на Курщині, Білгородщині та інших ділянках фронту. А від учора спостерігається збільшення кількості російських обстрілів і застосування окупантам дронів «Камікадзе» на Покровському та Сіверському напрямках. Нагадаємо, до цього Путін оголошував про короткострокове перемир'я з Україною ще у чотирнадцятому, коли наші військові почали виходити з Іловайську. Тоді їх розстріляли впритул. У двадцять другому Путін наказав скасувати штурм Азовсталі, проте окупанти продовжили закидувати завод фугасними бомбами. А у січні двадцять третього він оголосив різдвяне припинення вогню. Однак росіяни почали штурм Соледару, тоді ж обстріляли Херсон і Бахмут. Українська сторона фіксує кожне порушення Російської Федерації на їхню власну обіцянку повної тиші на час Великодня.